Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні, за вашими побажаннями, в нас буде топ п'ять найкращих галогенок в цоколі H одинадцять. Одразу хочу зауважити, що під поняттям найкращі лампи ми не маємо на увазі тільки найяскравіші. Я намагався зробити якийсь такий всебічний огляд, але якщо для вас найкращі лампи дорівнює найяскравіші, то, можливо, вам навіть не потрібні ніякі відеоогляди. Просто заходите до нас на сайт, ставите по лампам фільтр H одинадцять і там серед переліку ламп обираєте якісь Osram Night Breaker або Philips Extreme Vision останнього покоління, там плюс сто десять, сто двадцять, сто п'ятдесят або плюс двісті відсотків. В принципі, ці виробники щороку оновлюють свої топові лампи і додають там відсотків яскравості і освітленості. Тому от які лампи будуть там найостаннішої моделі, найтоповіші, найяскравіші, де більше відсотків, відповідно, ті будуть і світити яскравіше. Якщо ви орієнтуєтесь ще на якісь інші параметри, такі як там, наприклад, відгуки різних автомобілістів тощо, тоді, в принципі, я радив би подивитись цей відеоогляд. Для даного топу я відібрав п'ять досить популярних і розповсюджених ламп, які можна буде знайти майже в будь-якому магазині. Щоб не вийшло так, що ми показали якісь круті лампи, а їх там днем з вогнем не знайдеш. Також ці всі лампи будуть відрізнятись між собою за характеристиками та застосуваннями, тому підійдуть різним автомобілістам. Комусь ми порекомендуємо лампи з збільшеною яскравістю, комусь там з збільшеним терміном експлуатації, а комусь, можливо, підійдуть лампи для специфічних умов експлуатації. Тому погнали, будемо розбирати, що я тут відбирав і з чим його їдять. Почнемо з ламп Philips Vision. Надійні і досить популярні серед автомобілістів лампи, і до того ж вони мають трішки збільшену яскравість. Тут у нас плюс тридцять відсотків в порівнянні з стандартними лампами. Але працюють вони так само надійно, як і стандартні лампи, і так само довговічно. В першу чергу їх обирають через хороше співвідношення таких параметрів, як ціна і якість. Тому ці лампи і завоювали широку популярність. Окрім збільшеної яскравості, тут виробник попрацював ще над колірною температурою і терміном експлуатації. Трішки збільшили ресурс ламп і їх світло зробили більш білим. Все ж таки основний відтінок тут все одно жовтий, але в порівнянні з стандартними лампами ці лампи світять трішки біліше. Ну і найголовніше, дана модель випускається в Німеччині, відповідно лампи відрізняються високою якістю. Наступні лампи — це Osram Original. Вони також випускаються в Німеччині і на певних німецьких автомобілях, ну на сьогоднішній день вже на якихось бюджетних, ці лампи входять в штатну комплектацію. Тому вони відрізняються в першу чергу надійністю і довговічністю.
Можливо, в порівнянні з Philips вони будуть не такими яскравими, але по терміну експлуатації, мені здається, ці лампи будуть вигравати у Philips. Тому, якщо ви просто хочете замінити штатну лампочку на таку ж саму, яка була, ось це може бути одним з варіантів. Тут ми не говоримо ні про які покращення, а просто говоримо про штатну якість. Далі в нас йдуть лампи Narva Long Life. В принципі, лампи серії Long Life з подовженим терміном експлуатації є в асортименті майже всіх виробників автомобільних ламп. Але чомусь за відгуками автомобілістів, за відгуками користувачів, саме лампи Long Life від Narva відрізняються найдовшим терміном експлуатації. І це їх основна перевага. Ці лампи ходять дуже довго, але при цьому вони не мають збільшеної яскравості. Тому вони підійдуть тим автомобілістам, яких влаштовує яскравість штатного світла, штатної галогенки, але хочеться отримати більший ресурс. В такому випадку я радив би якраз розглянути цю модель. Серед всіх ламп Long Life ці лампи, мені здається, будуть ходити найдовше. І одразу поговоримо про лампи H одинадцять Long Life тільки вже від виробника Philips. В принципі, концепція цих ламп не відрізняється від ламп Osram. Вони в першу чергу орієнтовані на триваліший термін експлуатації. І як лампи Osram Original, саме лампи Philips Long Life дуже часто входять в штатну комплектацію різних автомобілів. Тому якщо там ваші галогенки на автомобілі проїздили п'ять-шість років, а можливо більше від придбання автомобіля, і ви хочете саме такі лампи, то швидше за все у вас на автомобілі стояли саме Philips Long Life. Але в порівнянні з лампами Narva, у цих ламп, мені здається, більш теплий, більш жовтіший спектр світла. Тому в першу чергу я рекомендував би їх саме для протитуманних фар. Там вони будуть проявляти себе якнайкраще. Хоча H одинадцять лампи також часто встановлюються, наприклад, в ближнє або дальнє світло. Якщо вам подобається, щоб в ближньому світлі були трішки жовтіші лампи, також можна розглянути ці лампи до придбання. Але все ж таки, якщо ви шукаєте H одинадцять лампи для протитуманок, я радив би починати пошуки саме з цих ламп. Вони забезпечать і тривалий термін експлуатації, і правильний спектр світла для того, щоб забезпечити нас якісним світлом саме в туман. І нарешті лампи для тих, кому в першу чергу важлива найкраща освітленість, найбільша яскравість. Це у нас лампи H одинадцять Osram Night Breaker Laser плюс сто п'ятдесят. Нещодавно вийшла ще модель плюс двісті відсотків, вони трішки дорожчі і, в принципі, відрізняються яскравістю. Але ось цей варіант вже перевірений, в принципі, відкатаний багатьма автомобілістами і має багато позитивних відгуків. Лампи дуже цікаві, при цьому в них Колба має такий блакитний світлофільтр, відповідно, світять вони трішки біліше, ніж стандартні галогенки. Якщо ви не хочете змінювати галогенки на led лампи і ксенон, але бажаєте отримати більш біле світло, яке виглядає естетичніше і в ясну погоду освітлює дорогу краще, можна розглянути ось цей варіант. Тут ми отримуємо і збільшення яскравості, і збільшення дальності освітлення, і при цьому трішки біліше світло, що робить автомобіль, можна сказати, трішечки сучаснішим. Отже, якщо ми хочемо найтриваліший термін експлуатації, я радив би розглянути Narva Long Life, звісно, в аш одинадцятому цоколі, адже про нього сьогодні йде мова. Для протитуманних фар можна розглянути аналог, також лампи Long Life, тільки від Philips. Якщо ми просто хочемо замінити штатну лампу і нічого не змінювати, і отримувати такий самий тривалий термін експлуатації, таку ж якість, тоді звертаємо увагу на Osram Original. Якщо в нас все ж таки з'явилось бажання трішечки покращити якість світла, але при цьому особливо не переплачуючи, звертаємо увагу на Philips Vision Plus. Тут плюс тридцять відсотків яскравості, можливо, трішки біліше світло, трішки збільшений термін експлуатації в порівнянні з штатними стандартними галогенками. Звісно, Long Life будуть працювати довше, ніж ці і ці лампи. Ну і нарешті останній варіант, як я і казав, якщо ми хочемо просто максимальну яскравість від галогенки, тоді обираємо найдорожчі, найновіші варіанти, там Extreme Vision, Nightbreaker тощо. Коштують такі лампи набагато дорожче, ніж будь-які з цих, але при цьому ми отримуємо найбільшу яскравість і найсучасніші технології, які на сьогоднішній день є у галогенок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!